Наші вітання і благословіння вам з України. Хай в вашому домі завжди буде мир і Божий порятунок.
Особливо, якщо враховувати, що Пасха – це і є порятунок для дітей Божих і суд для цього світу.
Тому що кров Христа, вона захищає нас від смерті, пекла і диявола. Це наймогутніша зброя. І цією зброєю Ісус Христос переміг
всіх ворогів людства.
через розірване своє тіло, духом зійшовши в потойбічний світ і забравши владу у сил пітьми. Тому Вечеря Господня – то є Пасха Господня, то є новий завіт крові Ісуса Христа. І це є життя, це є щодення кожного християнина, який з розумінням має святкувати Пасху не раз на рік, а щодень, перемагаючи кров'ю Христа гріх, смерть і пекло в своєму житті.
Як і перша Пасха була перемогою над смертю, але тоді між Божим народом Ізраїлем стояла кров ягняти, а тепер між народом Божим, між Церквою Христовою, між родиною Божою і смертю стоїть кров Христа. Тому ми повинні по-особливому цінувати Новий Завіт і дійсно з'єднуватися з тілом Христовим і омиватися кров'ю Христа. Ми добре повинні усвідомлювати, що Христос дійсно є Бог, який прийшов в тілі, який помер за наші гріхи і якого Бог воскресив для нашого виправдання. І тільки така Пасха є справжнім договором і завітом з Господом.
І хай в вашому житті так само смерть пройде повз. Всі прокляття, всі хвороби будуть за межею крові Христа, яка захищає і відділяє народ Божий
від цього світу, від диявола, гріха, смерті і пекла. Нехай Господь поблагословить вас.